Після того, як «Гру престолів» наздогнав статус культовості і драматичний серіал про складну політичну систему став навіть частиною поп-культури, студії було нелегко зрозуміти, як саме розвивати всесвіт екранізацій Джорджа Мартіна. Не хотілося, аби проект розглядався з позиції вічних порівнянь з першою вдалою адаптацією, треба було створити щось нове, але у схожому настрої. «Дім дракона» пережив виробниче пекло, що зараз відбувається і з іншими серіалами за творами письменника, але він став одним з найбільш оцінених телевізійних шоу останніх років. Для того, аби зрозуміти, чому так, зосередимось на трьох важливих аспектах формування проекту. Смерть є невід'ємною частиною політики, і «Дім дракону», приквел «Гри престолів», грається з цим. Важливим є також і шлюб за розрахунком чи коханням, дотримання честі та гідності, чиста кров, навіть якщо діти народжені ледь не у першому ступені прямої спорідненості, але життя і смерть – це те, за допомогою чого режисери проекту частіше за все демонструють людяність. Одна із найбільших битв, чи навіть найбільша, це конфлікт на крокуючих каменях, про який ми завжди чуємо. Коли король Візеріс нервує і кричить, скільки можна говорити про цей регіон і не закінчити війну, майже кожен глядач його підтримує. І дійсно, Таргарієни, Дім драконів можуть проводити політику випаленої землі, але завжди залишається місце бодай якимось компромісам. Годувальник крабів, якому навіть не дають особливого екранного часу та діалогів, представлений дуже відразливим, а тому ми можемо хіба дивуватись його видам тортур чи вправності та хитрощам Деймона. Словом, Деймона та й Деймон, що як би сценаристи та режисери не хотіли олюднити його на початку, вбивство леді Реї Ройс та сміх на похованні його нової дружини Лейни Веларіон дають нам зрозуміти, що він у будь-якому разі несе загрозу, він емоційно відсторонений і боїться прив'язаності, він той, хто розуміє силу.
The gods can be cruel.
Seems they've been especially cruel to you.
Yes.
Кожна жіноча та дитяча смерть у проєкті є ліричним відступом та моментом для нашої емпатії, адже складно проявляти розуміння щодо героя, який у момент смерті дружини думає перш за все про нащадка, навіть коли це обумовлено складними владними питаннями, те, як доля грається з Візерісом, коли не стає Ейми, може створити дивне відчуття полегшення в контексті своєрідної відплати. Якщо кінець шостого епізоду, де ми бачимо трагічну загибель сера Лайонела і Гарвіна, вказує на початок активних конфліктів всередині домів, яких так прагнули уникати раніше, то початок сьомого епізоду крізь призму дітей поєднує дуальність героїв проекту та питання життя і смерті. Джекеріс і Люцеріс, сини Рейніри, щиро говорять про те, що влада не вартує того, аби за неї боротись із рідними, про те, що і вони, і решта високопоставлених осіб навколо знають, що Гарвін їхній батько, а отже їм також мають висловлювати співчуття.
Sorry.
I don't want it.
It's your birthright, lad.
If I'm the Lord of Driftmark, it means everyone's dead.
Така коротка сцена, у якій діти, об'єднані горем, стають ближчими одне одному, відділяє тему самотності та печалі від жорстоких ігрищ дорослих. І, звісно, сам король Візеріс, його фізичний стан через хворобу, що погіршується кожного епізоду, це пряма метафора на становище на континенті та у домах. Його втрата прекрасного прямого білого волосся демонструє втрату сили Таргарієнів, точкові виразки і, зрештою, відсутність ока чи зубів через подагру та інші захворювання є асоціативним рядом того, як щонайменше всі частини семи королівств ламають усталені правила та готуються до Великої війни. Перевагою Дому драконів є не тематика, вона дуже одноманітна та зав'язана на міжособицях, за якими ми спостерігаємо у різних проектах. Серіал об'єднує банальне і окреслюється у межах шекспірівської форми, що раніше було дуже гостро виражено, наприклад, у фінальних епізодах останнього сезону «Спадкоємців» від того ж HBO. У кінематографі найчастіше це працює так. Глядач отримує дві напружені сцени, які з одного боку ніяк безпосередньо не пов'язані, а з іншого не прямо пояснюють суть кожної. Кадри є ніби елементами театральної постановки, діалоги стають ще більш наповненими, а кінцівка може бути доволі пафосною та якісно підсумовувати перебіг подій. Така сценарна форма підживлює протиставлення, і Дім дракона має своїх сильних героїв, якого статусу, віку чи статі вони б не були. Наприклад, супроти Рейніри є Алісент, а їхні діти ворогують через абсолютно різні життєві принципи. У цій боротьбі розкривається кожен герой, хоча іронічно, що за владу вони атакують одне одного не з випрацьованої позиції, а зі страху, ніби діючи на випередження. І якщо саме так лінія нащадків Візеріса від другого шлюбу виступає наповненою ницості та агресії, то діти Рейніри знаються на справедливості та повазі. Не менш цікаво описують героїв, що самі по собі і проти всіх. Вони діють лише у власних, не до кінця зрозумілих інтересах, а тому є ще більш непередбачуваними, аніж Деймон. Всіма героями серіалу рухають і добрі, і погані цілі, що робить їхні образи комплексними. Найякіснішим епізодом першого сезону «Дому дракона» у такому стилі є третій під назвою «Другий від його імені», хоча наратив фактично кожного працює у цьому руслі. На фоні страшної і жорстокої війни на крокуючих каменях сценаристи Габе Фонсека, Райан Кондал та Шармен де Грате створили драматичну постановку з інтриг, пліток і небезпеки.
Перед нами головна подія – другий день народження Ейгона, сина короля, все має будуватись навколо цього, проте ледь не кожен другорядний герой долучається до підживлення напруги.
I bring urgent news from the Stepstones. The Crabfeeder has dug in for siege on Bloodstone while his men sabotage our fleet under the cover of dark.
Not today, Tyland.
If the Crown were ever to intervene, now is the time.
Tyland.
Daemon and the Sea Snake started their war without His Grace's leave. Were he to intervene now, after so long, it would make the crown appear weak.
Але не тільки військові, лорди та лицарі ведуть свою гру. Її створює і сам Візеріс, який прагне за допомогою святкування та відвідин знатних представників домів знайти гідну партію для своєї доньки Рейніри.
Since you came of age, I've been slowly drowning in a lake of parchment flung from every corner of the realm. Marriage proposals all. And I have tried often to discuss it with you, but you've refused me at every turn.
That is because I do not wish to get married.
Even I do not exist above tradition and duty, Rhaenyra!
Excuse me, Your Grace.
Вся краса сценаристики «Дому дракона» у тому, що не всі події варто сприймати прямолінійно. Такий важливий елемент свята – полювання на білого оленя, який до драконів вважався королівським символом, є натяком на дві речі. По-перше, всі неодружені хлопчики та дорослі чоловіки, які можуть запропонувати гідний шлюб Рейнірі, намагаються впіймати свій шанс. Візеріс знає, що це надскладна робота, що майбутня королева не з тих, хто дасть комусь вирішити свою ж долю, навіть якщо це наказ батька. По-друге, всі полюють за королем. Треба вирішити кровопроливний конфлікт, нарешті вкласти вдалий союз і бути впевненим у майбутньому королівства. До кінця не зрозуміло, які доми варто об'єднати, а Рейніри ніколи нема поруч.
Have you seen Rhaenyra?
I have not, Your Grace.
Where's Rhaenyra?
I cannot be sure at present, Your Grace.
Can someone tell me where in the seven hells Rhaenyra might be?
Кульмінацією історії епізоду, що обростає хаотичністю діалогів та думок, стають також два символи – дикий кабан, який нападає на принцесу, та білий олень, життя якому вона вирішує зберегти. Перша тварина як тотем сили і сміливості, який дівчина вдало приборкує, а інша – символ влади, що має бути надана їй, проте за трон треба поборотись. Густа ритмічність закінчується силуетом переможця війни Деймона, але післясмак залишає саме груба насмішка над найсвітлішим героєм проекту Візерісом, тим самим шекспірівська форма підкреслює свою ключову роль.
Дім дракона є таким і таким. Чому? Глядачі часто ставлять собі та командам таке запитання, але не завжди хтось готовий вдаватись до вичитувань масиву інформації, перегляду коментарів та інтерв'ю, аби дати собі відповіді. Не хочеться збільшувати відсоток яскравості у гаджеті та дивитись проект саме вночі із повністю вимкненим світлом. Та ця практика щороку набуває нових масштабів, тим паче у дуже відомих голлівудських проектах. Одним із найвідоміших фільмів, який міг вам спасти на думку через специфіку використання світлотіні за допомогою свічок і темряви, є Баррі Ліндон Стенлі Кубрика далекого 1975 року. Плівка у суміші з одним з найбільш світлосильних об'єктивів Zeiss Planar створила унікальний кінематографічний досвід. Сучасні проекти у цифрі теж вдаються до темряви і виокремлення певних джерел світла. Але повернемось до Дому дракона. Команда знімала не на плівку, а на сучасні Арі Алекса, використовувала світло від свічок частіше, ніж чіткий контражур, а схожий стиль мав епізод «Гри престолів». Попри всю надзвичайно потужну роботу операторів, які використовували чіткі лінії, правила третин та елементи інтер'єру, сьомий епізод виділяється з-поміж інших і також створює свій вклад до якості серіалу. Як свічки, характерні середньовічному періоду, так і абсолютну темряву вирішили представити на екрані максимально автентично. Саме Мігель Сапочнік був режисером двох найтемніших епізодів «Дому дракона» і «Гри престолів». На будь-які негативні закиди він відповідав, що це було свідоме творче рішення, а сцени, про які йшлось, були зняті вдень і затемнені під час постпродакшену, як це роблять багато шоуранерів та відомих кінематографістів. Чи варто закидати команду претензіями? Питання риторичне, і тут завжди знайдеться місце іронії про ваш невідкалібрований екран. Головне те, що HBO, Джордж Мартін і Райан Кондал знову змогли дістати сценарних вершин і створити гідне доповнення до улюбленого мільйонами фантастичного всесвіту.